Творець – це ж не просто дідусь якийсь з бородою на хмарці сидить. Творець – це загальна керуюча сила, яка має в собі широкий простір інформаційний між мною, між тим станом, в яким я зараз знаходжусь, та станом, в яким він знаходиться, а це стан називається світ Ацелут. В Кабалі ми його вивчаємо. І цей світ Ацелут – це світ, в якому вся інформація, всі дані, а також всі душі людей знаходяться в одному об'єднаному стані. І ось вся еволюція людини і людства в цілому, вона направлена на те, щоб людину, її внутрішній стан, її розум, бажання підняти такий рівень, який називається світ Ацелут. І всі ситуації, які приходять, вони приходять саме для цього. Тобто для того, щоб я, відчуваючи якийсь дискомфорт, якусь проблему, щоб я міг використати це як стимул для підйому наверх. І тому зараз я відчуваю цей страх, тому зараз я відчуваю цей дискомфорт. Бо інакше, якби я його не відчував, то в мене б не було навіть приводу подумати про щось. Тобто я би просто знаходився в такому стані комфортному, який мене ні до чого не мотивує.